Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Хто в мене вперше, хочу представитись, мене звати Наталя. Я обіцяла розповісти про грядки в коробах, як це зроблено у мене, всі переваги, всі недоліки цих грядок. Маю досвід 10 років користування такими грядками. Тож, хочу трошки поділитися з вами, я знаю, що ви чекаєте на цей сюжет. Розповідь про грядки хочу розпочати з того, що цю ділянку я отримала в спадок від своїх батьків. В 90-ті роки батьки взяли дачу, ця ділянка була дачною, і тому тут у мене лише 10 соток, тобто вона невеличка. Але, знаєте, як було в 90-ті роки, розпад Радянського Союзу. Хто трошки старше розуміє, про що я говорю, коли немає грошей, коли немає нормального забезпечення, коли треба думати про те, чим кормити і годувати сім'ю. І, звичайно, що мої батьки орієнтувалися на те, що майже вся ця ділянка була зайнята городом. Виділили невеличкий такий клаптик землі під будинок, який буде в майбутньому, але все інше це був город. Але час іде, мій тато був ліквідатором наслідків аварії Чорнобильської АЕС і, відповідно, як більшість людей, які в той момент ліквідовували цю аварію, мав онкозахворювання і, відповідно, прожив недовго. Залишилася мама, але, знаєте, це, мабуть, українська така натура, що ми тягнемось до землі. Як би там не було, щоб у нас не відбувалося, а нам треба ковирятися в землі. Незважаючи на те, що вона залишилася без тата, ми, робота є робота, тобто ми по вихідним то приїжджали, допомагали, але ж все-таки вона була одна. Але ні, город має бути, город треба висаджувати. І от з цим городом ми дуже довго боролися, тому що і в неї сил не вистачало, і в мене не вистачало сил, тому що 5 днів працюєш на роботі, на суботу-неділю їдеш на дачу. І, звичайно, що рано чи пізно виникло питання, що я просто вже фізично не витягувала цього. На етапі, коли вже дійсно я зрозуміла, що просто я більше не витягну, я не могла вже працювати в повну силу.
Тому що були проблеми і у мене із здоров'ям, і у мами вже на той час із здоров'ям були проблеми. Я стала для себе вивчати питання, що ж може бути інше, так, щоб воно дійсно приносило і користь, але разом з тим і я не впахувалась на дачі як коняка кожні вихідні, і тоді в мене виходило, незважаючи на те, що робота в мене теж була досить напружена, але в мене виходило, що я під час робочого тижня відпочивала, фізично працювала головою, а на вихідні впахувала як коняка така гарна. І вивчаючи ці питання, я для себе все-таки зупинилася на варіанті грядок в коробах. Чому? Ну, перше, тому що це економило сили. Звичайно, що короба значно зменшували площу, і це економило, крім сил, це ще економило і час для мене. Крім того всього, не останнім аргументом для мене було і те, що я могла планувати свою ділянку і посадку, насадження рослин, не орієнтуючись, не зважаючи на те, що на мою ділянку повинен заїздити там чи трактор, чи коні, чи ще хтось. Пізніше я вже купила культиватор електричний, але тобто можна висаджувати так, не орієнтуючись на те, що треба, щоб хтось заїздив, перепахував це все, і тобто плануємо так, як мені подобається. Ну і не останню роль, звичайно, ще й те, що це дуже гарно. Мені естетично це дуже подобається. От саме ці фактори змотивували мене на те і повпливали на прийняття мого рішення, що я буду робити грядки в коробах. Крім того, звичайно, є ще інші переваги в коробах. Про ці переваги я буду сьогодні з вами говорити, але також хочу поговорити і про недоліки. Якщо ви розглядаєте для себе грядку в коробах, то скористайтеся моїм досвідом, можливо, він для вас буде в нагоді. Але відео розділю на дві частинки. Сьогодні поговорю про такі загальні моменти щодо коробів, а наступне відео хочу записати вже з моментами більш такими конкретними, більш дрібними, що короба і там, як їх ще можна використовувати, які додаткові опції вони ще дають для мене. Тож, якщо вам ця тема цікава, якщо у вас виникли запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, і вже знімаючи другий сюжет, я також відповім і на ваші запитання. Ну, а зараз розповім про переваги, чому мені подобаються грядки в коробах. На сьогоднішній день вся земля, яка використовується в мене для посадок, для насадження рослин городніх, іноді і садових, вона вся знаходиться в коробах. Я маю на сьогодні ось таких 6 коробів великих. Ці короби в мене розмір метр на 8.
Це основні, да? Тут у мене і помідорчики, і кабачки, і полуниця ось два короба займає. Тобто всі городні насадження в мене в цих коробах. Також маю ось такі короби. Ми початково їх будували під теплицю, тобто наверху на цьому каркасі стояла теплиця, але коли побудували будинок, вона стала заважати, і ми її перенесли, а короба вирішили залишити, вони мене тут зовсім, ну, дуже добре влаштовують. Тут ось у мене росте спаржа, зараз вона зимує. Зазвичай я в цих коробах насаджую, бачите, в мене ще і капуста воно росте в природній холодильник. Я її не знімала, <laughs> вона в мене так і заморожується. А далі, ну це в цьому році такий експеримент, зазвичай я її збираю, але в цьому році вирішила проекспериментувати. Тут я зазвичай насаджую те, що мені треба найбистріше, да, до їжі. В мене тут ростуть зелень, росте, бурячки ростуть. В цьому році, в 25-му, буду переформатовувати, але маю такі ще короба. Ну і маю ще короба в теплиці. Там я показувати вже не буду, хто дивився моє відео, то бачив, там у мене в теплиці теж організовано все в коробах, і доріжка між коробами, вона в мене там забетонована. Як і тут всі доріжки, ви бачите, що вони або щебінь, або якщо це великі короба, то це у мене газон. І так, що мені подобається, які переваги, я вважаю, є в цьому. Ну, перше, це те, що в мене є доступ до кожної моєї грядки в будь-яку пору року і в будь-яку погоду. Ми розуміємо, що якщо город, і на ньому треба робити стежечку, спочатку ми перепахуємо все, завозимо туди органічні добрива, тоді ми доблісно це все повинні протоптати стежечку, і ця стежечка, як правило, не дуже широка, то от якраз коло коробів у мене стежечка така, яка дозволяє нормально рухатись і підходити до моїх грядок в будь-яку пору року. Чи дощ пройшов, якщо грязюка у нас чорнозем, досить жирний, і в город зайти неможливо, то в коробах я можу спокійно до них підходити, починаючи з того, що я можу і збирати, якщо мені там потрібно, і обробляти землю, навіть якщо вона, ну, вологість така, що дозволяє. І це є досить високою такою перевагою. Звичайно, те, що в мене економиться час на догляд за грядками за цими, тому що є різниця прополоти весь город чи прополоти все-таки 6 грядочок по 8 метрів. Завдяки таким грядкам покращується якість ґрунту, і це добре зараз тут видно. Ми ось вже завезли кінську підстилку, вона у нас перепріває до весни. Тут просто вона ще лежить, не було можливості її трошки в землю заробити, а тут уже трошки вона зароблена в землю, але знов таки, якщо я купую або беру компост, перегній, то я не вдобрюю свої дорожки, я вдобрюю лише ту землю, на якій в мене будуть рости мої рослини. І, звичайно, що це якісно впливає і на ґрунт, і на те, як тоді далі рослини себе в ньому почувають. Звідси і інша функція – економія коштів на ті самі добрива, тому що є різниця, скільки треба добрив, щоб застелити город там в 8 соток і застелити мої нещасні ці 6 грядочок. Можу в грядках дуже добре контролювати вологість ґрунту, так, оскільки я поливаю чітко в грядочку. Я розкажу в наступному сюжеті, тому що в мене ще тут організований капельний полив, це також дуже зручно, тобто я не поливаю доріжки, я не поливаю там, де я ходжу, я не поливаю нічого зайвого, тобто це також важливо, тому що вода – це ресурс, ресурс і води, і ресурс енергії, тобто на перспективу це ресурс коштів, який ми витрачаємо на це, і це дає певну таку економію. Ну, а для мене, в моєму випадку, я зараз покажу зверху, або краще, мабуть, знизу це зробити, для мене це ще перевага в тому, що я вирівнюю ґрунт. Наша ділянка знаходиться на схилі, перепад висоти досить великий. Зараз я стану коло останньої грядки і просто ви побачите, як виглядають мої грядки. Бачите, вони виглядають майже як стіна, тобто досить великий перепад. І, звичайно, що коли в мене рослини росли просто на цьому схилі, ну, вода витікає, стікає з цього схила, рослини під нахилом, тобто вони, ну, трошки їм не зовсім комфортно рости і формуватися. Ну, мені обробляти, відповідно, тому що коли ти стоїш і сапаєш, і ти стоїш під тебе під нахилом і ноги, і сама грядка, тобто це дуже, ну, забирає сили, це дуже незручно. Тобто для мене це ще вирівнювання ґрунту. Бачите, у мене який, ну тут не видно, у мене засаджено гортензією, перепад. Тобто у нас із боку вищого у мене дві дошки стоїть, 15 сантиметрів і 10, а от збоку той, що внизу, набагато ширше дошки, тобто перепад є, але у самій грядці мій ґрунт рівненький.
Ну і крім того всього, в таких грядках є можливість більш раннього вирощування рослини, отримування урожаю. Про це я вже буду говорити з вами в наступному сюжеті. І також в таких грядках легше захистити рослини від підмерзання, коли йдуть повторні заморозки, чи від спеки. В цьому році це було дуже-дуже актуально, тому ось таким чином для мене грядки всі ці дуже-дуже, вони так, припали мені до душі. Ну, але крім того, подивіться, як воно гарненько. У мене були роки, коли я разом в грядках там разом з помідорами висаджувала чорнобривці для профілактики захворювань. І взагалі воно так виглядало, чи город, чи не город. Ну, а які переваги, які ще моменти дають ці грядки для практичної діяльності вирощування рослин, буде мій наступний сюжет. Мене просили поговорити, освітити ще тему агроволокна, чи застеляти, чи не застеляти. От там запитувала жіночка, що полуницю вона посадила на агроволокно. У мене лише в одній грядці є агроволокно, і то це не агроволокно, а це тканина для застилання землі. Вона досить, ну, цупка, міцна, це не, ну, вона для інших цілей, я розкажу для яких. І ось отакі основні моменти. Тобто економія часу, економія сил, економія коштів і дуже зручно. Які є недоліки? Ну, за 10 років ті недоліки, на які я можу сказати, звичайно, що перший недолік – це зменшення площі посадочної. Якщо вам треба багато насаджувати, то, звичайно, в коробах, ну, знову-таки, це ж залежить від вашої ділянки. Ну, я говорю про свій варіант, так, коли він невеличкий. Але якщо говорити взагалі про таке свідоме відношення до насаджень, свідоме прорахування, скільки вам треба яких культур насаджувати, ну, для мене вистачає. Я не саджу картоплі, я від неї, від посадки відмовилась, а всі інші овочеві культури, ягідні культури мені вистачає. Тобто я забезпечую повністю свою сім'ю. І другий недолік – це, звичайно, ремонт. Час від часу, ну, не час від часу, за 10 років нам кожний короб прийшлося поремонтувати. Можливо, тому що ми неправильно зробили з самого початку. Ви бачите, що зараз у мене ось коло кожного короба такі забиті кілки металеві. А раніше, коли ми тільки ці короби побудували, у мене, скажімо, ці вертикальні, да, направляючі, які утримували дошки, зв'язували їх, вони були зсередини і вони були дерев'яними, тобто все було дерев'яне. Я не хотіла мати на ділянці ніяких там ні пластика, ні шифера, тобто таких ненатуральних моментів, і тому ми вирішили робити з дерева і зв'язували зсередини такими брусочками, які забивалися в землю. Ми їх, звичайно, обробили, але час є час, земля, вологість, і вони підгнили. Але от за 10 років це один раз. І тоді от ми вирішили таким чином. Ось тут, бачите, видно ось такий кілочок дерев'яний брусочок з зовнішньої сторони, точно такий був і з внутрішньої по коробу, кілька таких брусочків було. От вони всі згнили, нам їх прийшлось витягнути. Ну і, звичайно, що коли вони вже підгнивали, земля трошки витісняла дошки, видувала їх таким пузом. Ну і прийшлось витратити час для того, щоб їх підтягнути, позабивали отакі металеві кругом, бачите, майже на кожному коробі, коло кожного короба, що було, те забивали, десь купували, десь користувалися тим, що у нас вже було, але кожен короб у нас поремонтований. Ну от, мабуть, із того, що я бачу, це єдині недоліки, які є при організації грядок в коробах. Пишіть ваші коментарі, задавайте запитання, діліться своїми думками, можливо, хтось із вас бачить ще якісь або переваги, або недоліки в організації грядок в коробах. Я думаю, що всій спільноті це буде дуже корисно і цікаво. Я готуюся до другого сюжету, більш такого конкретизованого. Тож чекаю на ваші запитання, чекаю на ваші коментарі. Гарного вам настрою на сьогоднішній день. Все, на цьому ми з вами прощаємось і до зустрічі!